Приходить час, і діти виростають, і покидають батьківський поріг. На добру долю їм батьки бажають людського щастя і легких доріг. І діти з часом теж стають батьками. Тепер вони продовжують наш рід, бо так у нас заведено роками, бо так давно існує білий світ. Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка, і буде щастя у вашій хаті, в родині вашій на всі віка.
Сьогодні У народі кажуть, слова щирого вітання дорожчі частування. Діти, я рада вас вітати сьогодні на уроці. Усміхніться зараз один одному. Подивіться в очі і подаруйте радість. Хочу, щоб сьогодні ви були впевнені в собі, відчули результат своєї роботи. А людина може бути задоволена собою лише тільки тоді, коли досягає певних успіхів, долаючи перешкоди. Коли говорить: "Мені це вдалося". Тож пропоную вам на уроці сьогодні розкрити свої здібності. Згадайте зараз, будь ласка, а що є складовою успіху?
Бажання.
Піднімайся тільки, будь ласка. Складовою успіху є.
Складова успіху є бажання.
Так, добре. Єгор.
Впевненість у собі.
Впевненість у собі. Настя.
Діяльність.
Діяльність. Будь ласка.
Наполегливість.
Так. І старання. Правильно, молодці. Отже, складовою успіху є і бажання, і діяльність, наполегливість, упевненість в собі, працьовитість, безліч ви можете назвати рис. І в тому числі кожен із вас повинен пам'ятати про те, що успіх не приходить сам по собі, до нього людина прокладає шлях. Тож успіхів вам сьогодні на уроці. А зараз давайте згадаємо з вами попередній матеріал. Дайте відповіді на такі запитання. З чого складається граматична основа речення?
Будь ласка, Катя.
Граматична основа речення складається з підмета і присудка.
Так. А що таке присудок? Що таке присудок? Будь ласка, Аня.
Присудок – це головний член речення, який означає стан, ознаку або дію, і названого підметом, і відповідає на питання, що робить, що з ним робиться, хто він є, що він є.
Який він є, молодчинка. Якою частиною мови найчастіше виражається присудок? Будь ласка, Катя.
Присудок найчастіше виражається дієсловом, рідше іменником, займенником, дієприкметником, прикметником, числівником і займенником у складі іменного складеного присудка.
Присудка, правильно, молодчинка. Назвіть види простих речень за складом граматичної основи. Будь ласка, Катя.
За граматичною основою речення поділяються на односкладні і двоскладні.
Голосніше. Так, на односкладні і двоскладні. І чим відрізняються односкладні речення від двоскладних? Чим відрізняється? Будь ласка.
Односкладні речення відрізняються від двоскладних тим, що в односкладних реченнях є один головний член речення або підмет, або присудок, а в двоскладних реченнях є два головних члени речення – і підмет, і присудок.
Молодці, ви добре справилися із завданням, тож надіюсь на ваші успіхи і надалі. Епіграфом до нашого уроку будуть такі рядки. Благословляємо во всі віки ту першу жінку, що нашила квіти, душа мого народу рушники барвінками і маками зігріта. Квіти – це краса. І ця краса зараз перед вами. Їй дарують вам сині волошки, ніжні, тендітні ромашки, гордовиті маки, чарівні, веселі соняшники. Ця краса вмістилася також і на вишитих рушниках, які простелилися перед вами, а також на ваших сорочках, які уквітчені різноманітними орнаментами. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити чарівну подорож у безмежний океан української вишивки до берегів односкладних, означено особових речень. Відкриваємо зошити, записуємо в зошитах. Число десяте грудня, класна робота, І далі пишемо тему уроку. Означено особові речення.
Теперішній
Умнічка, будь ласка, четверта група, Ангеліна.
Перегорта... Перегортаю білі рушники, щоб хліб вкривати, вкривали і дитя в колисці, щоб старостів чекати на святки, розшиті маками та квітчасті барвисті. Ми замі... ми замінили слово перегортаю, перегортати перегортаю. Воно стоїть в, в першій особі дійсний спосіб, о, дійсний спосіб е, теперішній час.
Теперішній час однина. Добре. Думаю, діти, що ці рядки не залишили вас байдужими. Можливо, хтось із вас уявив свою прабабусю, яка колись давно вишивала рушники, вишивала на них весну, уквітчані квітами і листям. А можливо, хтось із вас уявив старостів, яких зустрічали рушниками, на яких вишиті і волошки, і мальви, і чорнобривці, і соняшники, і червона калина. А зараз проводимо роботу над підручником. Самостійна робота із підручником. Відкриваємо параграф. Параграф шістнадцять, сторіночка сімдесят два. Повинні сказати, що для вас відоме буде і що нового ви дізнаєтеся із прочитаного. І що нового дізнаєтеся із прочитаного. Так, зрозуміло, не звернула увагу. Так, на табличку. Будь ласка, що для вас, діти, будь ласка, Оля?
Мені відомо з прочитаного, що прості речення поділяються на односкладні й двоскладні.
Односкладний розклад, тобто це матеріал у нас давно відомий. А що нового ми дізналися із прочитаного? Будь ласка, Віка.
Це те, що залежно від способу відзначення та способу вираження головного члена речення, односкладні речення поділяються на дієслівні та називні. Дієслівні речення це імені.
Імені, дієслівні та імені, так?
Дієслівні речення це ті, у яких головним членом речення є присудок, і вони поділяються на види: означено особові, неозначено особові, узагальнено особові і безособові.
Так.
А називні речення це ті, у яких головним членом речення є підмет.
Так, це називні речення. Сідай на місце. Сьогодні ми з вами звертаємо увагу на односкладні речення, на означено особові, тобто в яких є тільки один головний член речення, лише тільки присудок. Запам'ятали. Далі, усі односкладні означені особові речення синонімічні двоскладним, але на відміну від них у означено особових реченнях увага зосереджується не на виконавцеві, а на самій дії. Давайте порівняємо з вами речення. Будь ласка, будь ласка.
Люблю вишивати. Зосередження на дії.
Так, увага зосереджується тут на люблю вишивати хто?
Зосереджено на виконавці.
Я, тобто присудок, підмет правильно, так?
Зосереджено на виконавці дії.
Так, я люблю вишивати, зосереджено на виконавцю дій, тобто я є особа. Добре. А зараз з вами звертаємо увагу і запам'ятовуємо теоретичний матеріал про означено особові речення. Запам'ятовуємо. Означено особові речення – це такі односкладні речення, у яких головний член присудок означає дію, що виконує або буде виконувати конкретна особа. Наприклад, люби життя у боротьбі щоденній. Присудок люби. Люби хто? Ти, друга особа, тобто за змістом ми з вами визначаємо. І в другому реченні поклонимося матері дому. Присудок поклонимося.
Вишивка – один із способів висловлення людиною свого бачення світу.
Поклонимося.
В одязі наших прадідів вишивка виконувала не тільки декоративну функцію, але й символічну. Люди вірили, що ці символи охороняли їх від злих, від злих духів, приносили щастя, тому їх називали оберегами.
Так, молодчинка, добре. А тепер, будь ласка, скажіть, яка тема цього тексту? Яка тема цього тексту? Віка, будь ласка.
Тема цього тексту вишивка – один із найдревніших видів мистецтва.
Так. А яка основна думка тексту? Будь ласка, Макар.
Основна думка тексту: вишивка – це символ, оберіг українського народу, який захищає від злих духів, приносить щастя.
Так, пам'ятаєте, діти, про це, вишивка приносить щастя. І зараз вона нас вас. Будь ласка, спостерігаємо, милуємося і відпочиваємо душею. Вишивка, як і музика, надихає на творчість. Робота над вишивкою – це радість, щастя, це благополуччя. І зараз у нас на уроці звучить пісня у виконанні Бабич Ані «Мамина сорочка». Будь ласка,
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її До серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
А зараз група робота з індивідуальним завданням. Будь ласка, спікери, підходимо, беремо завдання. Пам'ятайте про колір.
Квіти, в оселі вашій лунає сміх, щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх, щоб добрі люди могли радіти за чисте небо для нас усіх. Нам Бог дає життя не для розваги, щоб ми могли пізнати білий світ, навчились би до старості поваги, земний вінець людських коротких літ. Світ навпіл лиш для себе не ділили, борги прощали, як прощають нам. Своїх дітей порядності навчили і шану віддали своїм батькам. Шануйте батька, шануйте матір, і буде доля у вас легка. І буде.